З вами я, Женя, і ви на моєму каналі. Ви тільки на це подивіться. Там кріперів і мародерів. Вони що, об'єдналися і вирішили напасти? Так, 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 о ні, о ні. Давайте якось, не знаю. Підійдемо до них. Ей, ви, давайте домовимось. У мене, кстати, є чотири приручених песика, ось троє, і ще там десь маленький бігає. Ей, мародер. Я зрозумів. О, песики його вбили. Добре. Зараз. О, арбалет. Скільки в нього. Непоганий, кстати. Я не дуже добре стріляю з арбалета. Оп. Ау. Давайте. Е. Ні. Ау! Хоча б маленький живий. Так, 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 так. Ладно, арбалет це круто, але я з нього погано стріляю. Тому, друзі, давайте зараз поїмось таким чином. Гори, гори. О, ні! Що, песика не вбила? Вроді ні. Заберемо саженець. Добре, добре. О, у мене є тотем безсмертя. У мене їх два. Що? Це хоча б нам маленького вовка підірвали. Безжалосний. Давайте вбийте їх. А я піду. Так. О, закат. Це все. Копець. Ух ти! Ау! Ой, мій тотем без... безсмертя, а я вбігаю. Друзі, ви тільки що це бачили? У мене тотем безсмертя спрацював. А ти що тут робиш? Ні! Мій дім! Да.
А що, ви тут тільки, тільки ем, количеством? Так, як його? Золоте яблуко треба з'їсти срочно. Добре. Тут є стріла, я можу її забрати? Ні. А в мене поламався тотем. А знаєте, чого на них вогонь? Тому що в мене меч такий. О, господи, ти помилуй. А де мої песики? Треба поспати цю ніч. Я, я таки не підписувався. Вам не стидно з жителем таке робити, а? Не стидно тобі? А в мене місця нема. Не зрозумів. Це що за подарок? О, у мене ще золоте яблуко працює. Так добре. Так. І- Вони там ще є, але їх вже мало. Де мої песики? Їх що, вбили? Ну, тримайтеся. Да, скільки тут нападів на нас. Треба буде з жителями пере... селянами переїжджати. О, господи, ти помилуй! Я не знаю, скільки у мене стріл ще. Давайте подивимось. Ще стріл мало. Та хто мене б'є? Зрозуміло. Так, треба відбіжати на відстань. Так.
Він прям до мене тільки що так подивився. Срочно треба ще вовків наспавнити. Та йо-майо, ці кріпери все тут пор- повбивали. Так, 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 де мої яйця, де мої яйця? Срочно яйця треба. Давай. Хочеш? Добре. Ще один. Хоп. Добре. І ще, ще один. Е, стій! Стій! Оп. Ну і думаю, останнього. І ще одного. О, маленький. Тук-тук-тук. Добре, друзі, зараз я буду для вас знімати другу частину. Ем, і там, де ми вже будемо продовжувати.